Ви не зобов'язані?
Так.
Значить, поїхали до встановлення.
Ви посадова особа, будь ласка.
Значить, їдемо для встановлення особистості. Я показав.
Так, це паперова, це паперова книжечка.
Я маю право. Значить, я маю право.
Значить, згідно з законодавством, Ви особа.
Послухайте мене, шановні. То, що вам нарозказували, це ще нічого не означає. Ви можете мене знімати, але я вам скажу тако. Якщо в інтернеті знову з'явиться відео з якимось нецензурним мою адресу, я буду звертатися до суду. Я вам просто пояснюю. Ви зрозуміли мене?
Так, невідома особа
Шановні, ви сьогодні Шановні, шановні.
вірвалася в кабінет посадової особи і погрожує.
Я поліцейський офіцер громади.
В чорній формі, яку можна купити на базарі.
Михайло спеціально, поліцейський офіцер громади. У мене є посвідчення.
Доведіть, що ви поліцейський.
Ваші документи є? Є у вас себе документи?
Я не зобов'язана вам нічого показувати.
Ви взагалі хто? Ви взагалі хто? Ви хто взагалі?
Громадян...
Ви?
Народ!
Я представився.
Стаття 5 Конституції України.
Я представився.
Ви не представились.
Значить, чому ви сьогодні тут знаходитесь? На якій підставі?
Я пройшов, я пройшов державну установу.
Значить, я вам поясню. Внизу є.
Я пройшов державну установу.
Послухайте мене, там внизу є кімната.
І ви не маєте права мені указати. Я є народ.
Послухайте мене.
Согласно статті 5 Конституції України.
Давайте вийдемо. Пройдемо зі мною. Будь ласка, пройдемо.
Так, ви хто? Особа без посвідчення не має повноважень.
Все. Хватит. Все. Вам гарного дня всім.
Дякую.
Все.
Так, питання ще не закрите, тому що в трудовій книжці запису нема.
До побачення.
Значить,
Це сьогодні.